Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні мій брат хоче провести експеримент над металевою монетою. В нього якраз болить голова, і ми в інтернеті вичитали новий, новий метод лікувати голову, ну, типу, як голова болить, щоб біль знімав, то проковтнути металеву монету. І зараз будемо проводити експеримент, чи вона дійсно поможе чи не поможе. Так, покажи файно на камеру монету. Оберни другою стороною. Бачите, то є наша українська гривня. Ну що, будеш, може, не- все ж таки не будеш пробувати?
Ні, я буду то пробувати.
А може, все ж таки передумаєш?
Ні, я буду. Я буду.
Може, голова так перестане боліти?
Ні, я буду. Мене голова болить капець.
А може, все ж таки передумаєш, бо то ж є все ж таки метал.
Ні. Ні.
Фіг його знаю, в інтернеті може всяке написати.
Ні.
Ну, як хочеш. Самі бачите, все, монета вже пішла. А ну. О, я навіть чув, як вона впала на саме дно. Вона вже в нього десь там в желудку валяється. І як тобі голова перестала боліти, чи ще поки що чуть-чуть стрес знявся?
Чуть-чуть ще так поболює.
Ну якщо чуть-чуть стрес знявся, то вже краще.
Так.
Значить, все ж таки то є правда, значить допомагає. Ну я би, правда, того не зробив би, бо самі пам'ятаєте, я їв гроші, але я їв папірові гроші. Ну, щоб я метал ковтав, я люблю метал на собі носити. Ну, щоб їсти метал, я до того не привик. Але брат все ж таки мене перевершив.
Вважаю, що я ще, ще зараз тобі хрест не, від, не відкусив.
Ну, от його хрест я не знаю, чи ти би його подужав з'їсти. Там є така досить потужна, або його тризуб. Ще якби десь там в горлі би застряг, я не знаю, потім що би прийшлося кадик видирати, бляха, що витягувати, чи що. <laughs> Так що,
Не переживай, я би пер- переживав.
так що, бачите, сьогоднішнього чемпіона, я їв паперові гроші, а він з'їв металеву. Як голова?
Вже легшає.
Набагато легше.
Так.
О, бачите? І голова перестала боліти, і монета на саме дно впала. Всього найкращого, з вами ваш Володимир і мій брат Богдан. Слава Україні!